Тактика, яка підпалить сраки вашим опонентам у режимі FM Online та дасть дуже стабільні та фантастичні результати у режимі кар'єри FM Offline. Ті, хто мене вже давно знають, вони знають те, що я не полюбляю грати тактикою у 5 захисників, називаю це автобусами, але я зараз сам себе обламаю, тому що це не автобус, тут безліч забитих голів, не дуже багато пропущених, і результати дає просто фантастичні. Насправді, після того, як я випустив фінальний апдейт, я вирішив все ж таки пограти новою кар'єрою за Локомотив. Хто ще не побачив, тут будуть перші десь дві серії, ви можете зайти обов'язково і подивитись. І граю я цією тактикою. Але я вже думав, як починати. Грати дефолтними 4-2-3-1 або там 4-2-4, ну це вже не цікаво і це нічого нового не приносить. Але до FM26 хочеться якогось драйву, якісь новизни. Один підписник залишив мені коментар під одним із відео, що він грає тактикою в 5 захисників, і я вирішив, ну чому це такий челендж, я не полюбляю таку тактику, і я хочу щось нове пощупати. Але перед цим я, звісно, її потестив. Ну і ось що зараз з неї вийде. Дивіться, я тестив на трьох командах три різні налаштування цієї тактики у 5 захисників. Перша – це атакуюча, яка, мабуть, підходить більше для фаворитів. Прям взагалі топ. Ну, наприклад, там ПСЖ в чемпіонаті, Ман-Сіті, там Шахтар в УПЛ, так і так далі. Друга балансована, вона десь підходить до топ-6-7. Третя тактика захисна, вона більш йде до аутсайдерів, якщо у вас не дуже гарний підбір футболістів. Ну, розпочинаємо ми з атакуючої, якою я грав за донецький Шахтар. І тут результати просто фантастичні, ви можете побачити в УПЛ, де рівних і близько не було. У нас 28 перемог, 2 нічиї всього з Динамо та з Кривбасом, 122 забитих голів. Це просто фантастично. І найменше пропущених м'ячів, ну, разом із київським Динамо. По статистиці у нас Лассіна Траоре, Егіналдо та Вінісіус Тобіас. І так, хай вас не лякає те, що в мене крайній захисник, він один із найкращих бомбардирів, забив 18 голів. Ця тактика працює саме так. Також в асистах у нас ще один правий захисник, це Юхим Конопля та центральний півзахисник Артем Бондаренко. Тут ще є Марлон Гомес, Вінісіус Тобіас, які надавали багато асистів, що й не дивно, тому що ми забили за сезон фантастичних 122 голи. У Лізі Європи ми перемогли у фіналі Фіорентину з рахунком 2-1 та виграли Лігу Європи. І тут взагалі ви можете побачити, які фантастичні результати. Ми проходили всіх, змітаючи на своєму шляху. У чемпіонаті так тут взагалі були розгромні такі рахунки, їх було дуже багато, багато дуже забивали, але в Єврокубках також радували своїх болівальників. Ось, наприклад, там Белград, потім у груповому раунді там Сервет, була нічия, дві виїзних нічиї з Бетісом та Лудогорцем. Далі був Лудогорець, Сервет, поразка Бетісу. Результати могли бути набагато краще, якби я налаштовував тут тренування або ще якісь трансфери робив. Я цього нічого не робив, грав лише дефолтними складами. Потім ми пройшли Аталанту, поступившись в першому матчі. Тут проходимо Зальцбург просто без питань. У чвертьфіналі ви бачите результат проти Порту з рахунком 5-0 вдома. Ми відігрались після 4-5 на виїзді. Пройшли Ньюкасл, англійський клуб, але так, тут було дуже важко, 4-3 вдома, 1-1 на виїзді, але ми пройшли все одно цей клуб. Тобто тактика дала цей результат. У фіналі Кубку України ми перемогли харківський Металіст, який грав, забігаю трошки наперед, грав тактикою баланс. І у фіналі нарешті ми перемогли Фіорентину з рахунком 2-1. Причому по матчу ми бачимо, що на нашій стороні була ініціатива Порту. Тут, ну, щоб не можна було сказати, що тут нам просто пощастило. Ні, повне домінування, повна ініціатива на нашому боці і рахунок такий розгромний. І можна зараз от подивитись в цілому, як працює ця тактика. Ось у нас центральні півзахисники, вони просто дуже багато беруть ініціативу на себе. Дуже важливо, щоб у вас були крайні захисники хороших скілів. Дуже багато йде ось таких закидань далі на форвардів, які борються, виборюють. І ось передач і моментів у ваших форвардів буде дуже багато. От у нас Матвієнко, це центральний захисник, який дуже буде часто ходити у напрямку флангу. Тобто він буде підключатись дуже часто до атаки. Тактика просто космос, яка затискає ваших суперників у їх воріт і не дає їм майже нічого зробити. Вас будуть ловити лише на контратаках, якщо у вас дуже слабкі крайні захисники, які будуть бігти в атаку та не встигати повертатись назад. І всі ці тактики, та й не тільки ці тактики, ви можете скачати в моєму Discord-каналі, посилання буде в описі до цього відео, також вступайте до мого телеграм-каналу, також посилання в описі до цього відео, ну або буде тут на екрані. Давайте перейдемо до першого варіанту тактики, це тактика в атаку. У нас налаштування буде надатакуюче, у нас налаштування з м'ячем широко граємо, підхід до гри віддавати пас у вільні зони, виходити з оборони через пас, забігання по флангам. Прямолінійність пасу трошки коротше, темп гри вище, затягування часу, звісно, ніколи. Різноманітні навіси, так, тут стоять не простріли, а саме різноманітні навіси. Ти в обіграш захисників та грати більш розкуто. Перехід м'яча у нас контрпресинг, контратакувати, швидке ведення м'яча, вводити м'яч через флангових та центральних захисників і використовувати коротке ведення м'яча. Без м'яча у нас дуже висока лінія захисту. Грати більш агресивно, піднятись вище. Ну і пресинг у нас, увімкнути пресинг набагато частіше. І по індивідуальним вказівкам гравцям у нас воротар чистильник на підтримці, більш нічого не додаємо. Центральні захисники, два зеркальних з одинаковими вказівками, це більше дриблінгу, бити рідше, залишатись на краях, жорстокіше у відборі. Цьому і цьому ставимо такі. А центральний у нас креативний захисник на підстрахуванні. Якщо ці на оборону грають креативні, то цей на підстраховці. Жорстокіше у відборі, більш щільна опіка. Наш опорний півзахисник на підтримці, зменшує дриблінгу та жорстокіше у відборі. Два атакувальних крайніх захисники, вони також зеркальні, і тут, увага, дуже багато налаштувань. Ризикувати більше, навішувати частіше, більше дриблінгу, йти з м'ячем до центру, бити рідше, грати вужче, пресингувати більше, жорстокіше у відборі. Однакові налаштування для крайніх захисників. До речі, крайній захисник стоїть на атаку. Один із центральних півзахисник – це Мецала, з вказівкою жорстокіше у відборі. Інший у нас висунутий плеймейкер на атаку, частіше йти вперед, зміщуватись з позиції. І два висунутих форварда, зеркальні, які пресингувати більше, жорстокіше у відборі, у них стоїть такі налаштування. Ну і переходимо до менталіста. Тут тактика була на балансі, і зараз подивимося, які налаштування тут в цій тактиці. По-перше, налаштування – це вже атакуючий. З м'ячем ми граємо досить широко, віддавати пас у вільні зони, по флангам забігання і виходити з оборони через пас. Різноманітні навіси, йти в обігрі захисників та грати більш розкуто, паси коротше та темп гри трохи звище. Прихід м'яча у нас контрпресинг, контратакувати, швидке ведення м'яча, вводити м'яч через флангових центральних захисників та використовувати коротке ведення м'яча. Без м'яча знов-таки дуже висока лінія захисту, набагато частіше пресинг, грати більш агресивно, піднятись вище. Ну і переходимо до наших індивідуальних налаштувань футболістів. У нас воротар-чистильник на підтримці, креативний захисник на оборону, більше дриблінгу, бити рідше, залишатись на краях, жорстокіше у відборі. Це також тут однакові налаштування для двох крайніх центральних захисників. Ну і в центрі креативний захисник також на підстрахуванні, жорстокіше у відборі, більш щільна опіка. Крайні захисники у нас, дивіться, ризикувати більше, навішувати частіше, більше дриблінгу, йти з м'ячем по центру, бити рідше, грати вужче, пресингувати більше, жорстокіше у відборі. Також все дзеркально, правий та лівий. Опорний півзахисник на підтримці, ризикувати менше, менше дриблінгу, тримати позицію, жорстокіше у відборі. Тут, якщо в порівнянні з атакуючою схемою гри, тут вже є відмінності в опорній зоні. У нас тепер центральний півзахисник — це не Мецала, це у нас box-to-box, ще частіше йти вперед, зміщуватись у вільні зони, жорстокіше у відборі. І висунутий плеймейкер, ця роль залишається, ще частіше йти вперед, зміщуватись з позиції. Висунуті форварди у нас пресингувати більше, жорстокіше у відборі, тут дзеркально. За Металіст ця тактика показала себе також дуже класно, тому що 85 забитих голів, знову ж таки, без трансферів, без нічого, 26 пропущено, це набагато менше, ніж всі у лізі. Тобто тут до ближайших конкурентів взагалі просто прірва. І по статистиці гравців тут Євген Ісаєнко кращий, знову ж таки, бомбардир, 29 ігор, 24 забитих голів. І Даніель Вернатус, який є лівий захисник, крайній захисник, він віддав 7 гольових передач. Ну і у Кубку України програли у фіналі Донецькому Шахтарю, тому що, ну, там Шахтар, самі розумієте, тим паче я грав там атакуючи, там команда просто, підбір футболістів вже набагато, набагато вище, ніж у Металіста. Але якщо брати ось загалом результати, пройшли Кубки Дінас, пройшли Скалу, пройшли Реал Фарму, пройшли УПЛівський Рух, потім пройшли Динамо Київ в чвертьфіналі з рахунком 1-0. І в півфіналі пройшли Полісся 2-1. І вже в фіналі програли Шахтарю з рахунком 5-1, ну тут ще й завадило вилучення. І переходимо до останньої схеми, яка тестилась на футбольному клубу «Локомотив Київ». Це для аутсайдерів, просто від захисту. Знову ж таки, 0 трансферів, 0 якихось підписань. І тут у нас Тарас Лях, головна зірка цієї тактики, цієї команди, який забив 34 голи за 30 матчів. Це просто бездоганний результат. У нас у чемпіонаті дуже довго зігрувались, тому що були такі навіть поразки. Я не міняв по ходу гри. Якби я міняв по ходу гри там на баланс, десь ставив на атаку там з аутсайдерами, це було б зовсім по-іншому, а моє завдання було пограти лише однією тактикою, тобто не балансувати. А вам потрібно буде балансувати, якщо ви хочете спробувати всі три тактики потрібно задіяти, тому що перше, ви граєте проти аутсайдера, ви ставите над атаку. Друге, ви граєте там проти рівного клубу на виїзді вдома, ви ставите баланс. Якщо ви не є сильною командою, граєте проти сильної команди, ви будете ставити оборону. Або ви ведете в рахунку, ви ставите оборону, щоб засушити матч. Тобто, ну, їх потрібно буде використовувати усі. Ну, і ми бачимо, що навіть з цим ми вийшли до першої ліги, Перемогли у стикових матчів футбольний клуб Чернігів. А так, ну, тактика також давала стабільні, хороші результати. Так були поразки, так були якісь нічі, але завданням вона своїм справилась. Тож давайте тепер по захисту. У нас воротар-чистильник, знов таки на підтримці. Креативний захисник на оборону. Вже не дріблінгу нічого не ставимо. Дзеркально два захисники, просто жорстокіше у відборі ставимо. І один на підстрахуванні, жорстокіше у відборі, щільна опіка. Крайні захисники. Тут вони вже грають не на атаку, а на автоматично. Ставимо їх на автоматично та ризикувати більше, навішувати частіше, більше дриблінгу, йти з м'ячем по центру, до центру, бити рідше, грати вужче, пресингувати більше, жорстокіше у відборі. Це налаштування дзеркальні для правого та лівого. Опорний півзахисник на підтримці. Ризикувати менше, менше дриблінгу, тримати позицію жорстокіше у відборі. Півзахисник box-to-box жорстокіше у відборі. І тут у нас не висунутий плеймейкер стає, а центральний півзахисник, якому ми просто нічого не додаємо. Із двох форвардів у нас універсальний форвард з'являється, який грає просто на підтримці. Він зв'язує півзахист із нападом дуже гарно, тому що він опускається досить таки низько, такий собі Гаррі Кейн. І висунути форвард на атаку, пресингувати більше, жорстокіше у відборі. Ну і сама тактика налаштування у нас налаштування збалансований, ставимо на баланс, не оборону, там не обережний, просто на балансі граємо. З м'ячем ми граємо стандартна ширина атаки, виходити з оборони через пас, вже без забігань по флангу, заробляти стандарти, менше дріблінгу. Ну і затягування часу часто, ну постійно, трохи нижче темп гри та набагато коротше паси. Перехід м'яча не контрпресинг, а перегрупуватись. Втрачаємо м'яч, перегруповуємось, стаємо на свої позиції. Коли перехоплено м'яч, контратакуємо і воротар з м'ячем тягне час, уповільнити. Вводити також через флангових та центральних захисників та використовувати короткий ввод м'яча. Без м'яча у нас низька вже лінія оборони стає. Увімкнути пресинг не на всю потужність, а на серединку найчастіше, і все. Більше налаштувань ніяких немає. Цією тактикою я граю і в своїй кар'єрі за київський «Локомотив». Вона також давала дуже фантастичні результати по другій та першій лізі. Як ви могли побачити, хто знову ж таки ще не дивився, обов'язково подивіться, там також безліч забитих голів. Бомбардири забивають просто дивовижну кількість м'ячів. І граю я там на балансі. Тож мені ця тактика насправді дуже сподобалась, і я вирішив ось пограти. І, до речі, в FM Online я також використовую тепер цю тактику, яка принесла Цілком хороші результати для такої команди, як Металіст, де немає там ні бюджету, ні трансферів толком. Тож середина турнірної таблиці УПЛ для Металіста це була в минулому сезоні за щастя. І ця тактика насправді підпалювала сраки багато кому, тому що багато команд, які не могли нічого з Металістом зробити. Сподіваюсь, це відео було вам дуже корисним. Підтримайте його обов'язково вподобайкою, підпискою на канал, щоб не пропустити нові тактики. Тут у нас виходить і всі 26, почнемо грати ще там. Будуть якісь такі прикольні відосики. Ну і попереду вже FM26, де ми будемо грати кар'єрки, робити апдейти та робити контент різноманітний, можливо, навіть і онлайн. Там вже буде видно. Дякую вам, друзі, обов'язково бережіть себе.
І співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино, із краси води не пити, знаю, добре знаю, та чому своє.